Сьогодні неділя, я працюю. Ось така в мене брошка <laughs> осіння. Ви знаєте, сьогодні така ситуація була неприємна. Ми сідали всі разом в автобус, я і мої діти. Сьогодні зустріч у них зі своїм батьком. Він придумав якусь програму, кудись він там везе їх. А от. І потім донька до мене підходить і каже: "Мамо, тато сказав, щоб ти дала на заняття там. Ну, це разове заняття, гроші". Ну, просто, чесно, я вважаю, що це взагалі несправедливо. Якщо ти йдеш з дітьми, ти придумаєш їм, я не знаю, якесь заняття, ну, щоб діти чим займалися, ти повинен сам оплачувати. Просто мій колишній чоловік думає, що я мільйонер. І в мене гроші, знаєте, сипаються з дерева, от як з дерева, да? Оці листочки, оце в мене так гроші сипаються.